На сьогоднішній день штат Аляска відомий видобутком нафти і газу, транспортуванням нафти по Трансаляскінському нафтопроводу, виловом риби та морепродуктів, зокрема лососем, тріскою, крабами, палтусом, видобутком золота, цинку, срібла, свинцю, розвиненим авіаперевезенням, розвиненою галуззю туризму, а саме круїзами, національними парками, льодовиками, спостереженням за дикою природою, заготівлею та переробкою деревини, виробництвом електроенергії завдяки гідроенергетиці, вітровій та геотермальній енергії. Символами штату є лось, аляскінський маламут, незабудка, ситхінська ялина, біла куріпка, королівський лосось, гренландський кит, чотирикрапковий шкіпер, нефрит і пісня штату.